Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля – це, малюк, твоя планета, називається Земля. Сьогодні ми помандруємо на нашій планеті Земля. Діти, якої форми наша планета? Так, круглої. А як називається макет нашої планети? Так, це глобус, модель планети Земля. Який колір переважає на ньому? Синій. Це вода. Що ще є на Землі, крім води? Це суша. На суші є ліси, гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. В якій країні ми живемо? В Україні. А ще є країни Англія, Франція, Чехія, Німеччина. Хто живе в цих країнах? В Англії англійці, в Франції французи, в Америці американці, в Україні, так, українці. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються і кольором шкіри, і своєю культурою, і звичаями. У космосі є багато інших мешканців: сонце, зірки, місяць, а ще навкруг сонця кружляють планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Діти, Сонце – це планета чи зірка? Сонце невелика зірка, воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети. Яке сонце? Ласкаве, миле, тепле, золоте. Яке значення має сонце на планеті Земля? Без сонця не було б життя на Землі. Воно зігріває всіх.
На нашій землі також є тварини і рослини. Вони водяться в різних куточках землі. Це вовк. Він живе в лісі. Це верблюд. Він живе в пустелі. А це слон. Живе в Африці. Діти, кому потрібні рослини? Людям, тваринам. Також без людини б не існувало б життя на землі. Вона також є частиною землі. Людина піклується про все, що є на планеті. Та чи завжди людина ставиться до природи добре? Давайте пригадаємо, як зберегти природу. Не рвати квіти, не залишати сміття на природі, не ламати гілок, саджати квіти, дерева, кущі. Якщо кожна людина буде піклуватися про природу, про все живе, то планета буде рости та квітнути. От і закінчилась наша мандрівка. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Бережіть природу, діти, буде всім нам добре жити.